Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас е, немає права на помилку. Ми не маємо права програвати більше. У нас залишається три матчі, і нам треба е, сім очок. На жаль, ще й дощ. Склад ви бачили, суперник е, солідний, солідний. Бензема інформ, Лукаку інформ. Е, це такі ломові е, нападники. В попередньому матчі ми програли. Це начебто і не дивно, але програли ми якось не дуже по грі. Трошки не реалізували, трошки нам не повезло, і все це трошки... Все це трошки... Ну от зараз також трошки. Воно так з'єдналось в поразку. Пропустили також безглуздо в кінці тайму, коли вже вибивали на Суареза і мав бути свисток арбітра, але арбітр вирішив дати одну атаку нашому супернику, він з неї якимось чином таки про... Таки пробив він Lloris під ногою, там все, ну так, так все не дуже добре для нас. Але ми, поки у нас є шанси залишитись в першому дивізіоні, ми будемо за них хапатись, незважаючи на паси невдалі в нашому виконанні, незважаючи ні на що. От просто ми будемо чіплятись пазурями за кожен найменший шанс, тому що не хочеться грати іще раз в другому дивізіоні, хоч ми його просто пройшли дуже і дуже легко, якщо так взяти. Не факт, що вдруге так зможемо, але вилітати просто не хочеться. Хочеться в наступному сезоні боротись за чемпіонство в Ultimate Team. Рафінья. Велбек. Ах, Санчо зміг пролізти. Пролізти в стилі наших суперників, але таки не зміг. Ну і все, побіг. Просто побіг. Швидкості не вистачає у Косільни, щоб корпусом штовхнути. І тут Cahill. О-о-о. Ну це дуже добре, це, це нормально. Зараз тільки не пропустити. Ну що ж, ну вибити ж треба, ну вибити ж треба, ну. І все одно, бачите, гол не чистий якийсь, а якось від дупи чи від чого там відскочило у Lloris. Ну тобто, все нормально. Ми в формі, значить ми в формі, якщо ми так пропускаємо, якщо ми не можемо вибити в захисті, хоча вибий і все, і цього моменту немає. Але ми вирішили натиснути на ту клавішу і віддати пас. Виносить, просто виносить, крос це робить, але є штрафний удар, який ми, звичайно, не будемо розігрувати зразу. А Суарес буде намагатися пробити.
Ну, перетисли силу. На жаль, немає тут чого дивитись. Летів, бачите, по траєкторії, тобто по... як в кут, прекрасно, але зависоко. На жаль, знову поступаємось. Ну, я бачу, що якщо навіть зведемо в нічию, але про це ще рано казати, то буде взагалі, ну, ніякого права на помилку. Якщо зараз у нас три матчі і сім очок треба здобути, то що буде далі, якщо буде? Удар. один один, Неймар. Подивіться, Неймар розіграв. Багато що залежить від цього гравця, бо я на нього надіюсь, і якщо у нього вже не йде, то дуже важко. Дуже важко через Санчеза будувати. Ну, мені, принаймні. Все говориться, звичайно, від себе, всі свої враження. Ну, от Неймар зіграв добре. Ну, також такий гол, ну, розумієте, що в наші ворота не повинен був влітати, Lloris повинен був тягнути. Що тут? Ну, це FIFA. Це FIFA. Подивимося, що буде в шістнадцятій. Там же будуть наші партнери розумніші, і розумні goalkeeper, супер там nextgen. І ще більший nextgen, який може тільки бути. Smalling розганяє нашу атаку. Алексіс. На Неймара, але тут Волкер. А, ну його дуже важко обігнати навіть Неймаром. Дембеле. Добре, що зрівняли вже в першому таймі, тобто головне не пропустити, як ми любимо, під кінець. Або просто. Захотілось, просто захотілось, просто пропустив. Велбек! Пробивай! Ну, непогано, непогано. Але Куртуа здоровенний просто. Треба було якось в верхній кут цілити. Давай, Cahill. Зараз буде герой матчу Cahill. Ось туди! Удар! Ух! Суарес! А, ні, там рикошет, мабуть, якщо вітають Kompany. А давайте зараз ось так от зробимо. Ні, ну це... О, давайте Неймар. Якби був не Неймар, то я б подумав би ще. Пенальті? Ні, немає пенальті. Бензема, ох, зараз би забрати! Давай, давай, Велбек!
Ой, а я натиснув дуже давно цей підкат, але він спрацював, коли вже Бензема віддав передачу. Ось так. Нічого страшного, жовта картка Велбеку, знову він е- дуже швидко її здобуває. Такий грубий у нас гравець, недисциплінований. Марсело, чи хто це? Грізман. Так, і головне зараз Велбеком не заробити червону, бо потім буде важко. Cahill, молодець. Ну що, показуємо, що на Суареса самі Неймаром будемо бігти. Хоча, ось, зараз в темп! Головне в темп! Удар! Немає темпу! Та що ж ти? Так, подивимось, хто підбіжить. Підбіжить Санчес, тому нехай. І ось під удар, удар! Руки і не тільки, але хто ж тут їх судить? Їх тут ніхто не судить. Тепер треба Янгу і всім повертатися Дембеле. Призупинив він свою атаку. Але для того, щоб розігнатись ще більше, потім через Грізмана. Подача. І що тут? Лукаку буде Янг? Так, вибий! Натискав вибити, чесно кажу. Але не спрацювало. І могло знову безглуздий м'яч нам влетіти. Велбек, Велбек, ох, як все, як все не так, як я задумаю, але нічого. Головне, що ми з м'ячем. Ми тепер стали дуже мало вимагати від своїх гравців. Якщо ми з м'ячем, то все добре. Якщо не програємо, то все добре. Якщо удар летить трошки не туди, то все добре! Пенальті! Арбітр. Walcott. У нього справа. Опа, а де наш Санчес? Грізман. Непогано. Косільний. Я як сам бігаю по полю, я вам кажу. Стільки зусиль. Суарес.
There will be an extra five minutes of added time.
Клайн. Клайн віддає на Рафінью, Рафінья. І ось тут можна зіграти з Рафінією, але ми граємо з Велбеком. Велбек е, пас в спину, ну це нормально для нашої команди. І всі попереключались. І тепер от головне, вже, я так розумію, сорок п'ята там десь засвітилась, бо я чув диктора по стадіону, тому зараз би не пропустити. Рафінья. Проходить сам. Проходить сам Рафінья. Ах, вичекав він. Але Рафінья молодець, Рафінья не такий простий в першому дивізіоні. Велбек удар! Ох, непогано, його підкосили. Ні, ні, не підкосили, кутовий. Куртуа у нього тягне, як в тому матчі тягнув Нойер, тепер в цьому тягне Куртуа. А ми ось так от навісимо, і там нікого немає. Хоча, дивіться, вони зіштовхнуться зараз, а наші б собі вже завели. Непогано провели тайм, могли забивати, але чогось завершаючого не вистачає. Щось не вистачає в кінці, в самому, останнього пасу, останнього удару.
Attendance will be in the stadium and make way substitution.
Або Куртуа стає на заваді, або захисник.
Ну, є шанси. Є шанси. В захисті граємо не впевнено, але... Є шанс на вихід один на один, але що куди? Ні, звичайно, він буде з розвороту давати. Walcott. Подача. Подача, бо там, там Бензема і Лукаку. О, вау! Брейкданс. Хто забув такий танець, от, будь ласка, від Суареса. Ха-ха. Я ж казав, що ми з посмішкою все будемо сприймати, тому гальма ми також сприймаємо з посмішкою. Ах, Марсело, Марсело. Чого ж ти там... Де ж ти там взявся? Клайн! Клайн просто втікає, у тебе ж дев'яносто один, та куди ж ти тікаєш не туди? Лукаку! Удар! Вибили! Капець, Клайн дев'яносто один! І не зміг втікти. Три рази вже встиг направити напрям пасу. І все одно... Та який офсайд? От Суарес лізе в офсайд, не розумію. Раніше такого не було, я навпаки казав, що єдина, ну, така супер перевага Суареса над всіма іншими, це те, що він не лізе в офсайд. Але тепер і він лізе. Рафінья, Рафінья, Велбек.
Attention season ticket holders, you have one minute run, one minute for next season.
Суарес. І ось туди видасть, видасть і... Ні, та знову цей Волкер. Знову він. Мега швидкий захисник. Косільний прикриває, поки Бензему непогано. І ось тут зразу... Велбек, та, та як же ж його... Куди ж його бігти? Куди ж його бігти, Велбек? Бий, Велбек! Куртуа, та бий! Неймар, що знову офсайд? Та що ж ви робите зі мною? Що ж вони зі мною роблять? Неясно. Хто ж їх тренувати буде, якщо не наш... Не, не я, тобто. Не наш. Ну і знову в спину. Так, спробуємо. Ух! Як все, ви бачите, ну на жилах. Все на жилах, як завжди. Суперпас від Клайна. Тоц, до речі. Велбек отуди! І удар! Куртуа, удар! Так, два один, спокійно, спокійно! Треба Велбека змінювати, тому що треба зараз буде збивати. Треба... Треба буде захищатись, тому Велбек тут не допомога нам. Rooney. Прийшов його час. І Cuadrado замість Санчеза. Поки що все. Хоча зараз, зараз побачимо, як почнеться все при рахунку два один. Якщо почнеться так, що він буде провалюватись, то ми Walcott випустимо, щоб він втікав. О, з другої, з другої спроби ми таки забили.
Rooney, передягайся, вже треба на заміну йти. шістдесят п'ята хвилина, якось ранувато забили, так?
Play has stopped substitution.
Хоча все нам не так.
Going on now is number sixteen.
Забили і все одно ранувато. Ну нічого, головне, головне зараз стримати ці всі наступи. Лукаку. Перша атака, як завжди, дуже важлива. Бензема. І всі розбіглися, але Lloris вибити! Туди! Чим далі, тим краще. Kompany Волкер, давай! От помилився б Волкер і все. Тому що вже там немає швидкого, так, Lloris спокійно. На Янга. Неймар. І тут Walcott і Волкер. Вони Неймара просто знищують швидкістю. І... О, ну і знову цей! Знову цей Cahill. Удар! Ох, поперечка, ну удача включається! Нарешті, нарешті вона є! Ця удача в нашому клубі, вона в кожному матчі таке враження, що включається. І що, давай, Cahill, давай, ти можеш, ти можеш стати героєм і... Ось туди пас! Ні. Хотів по-читерському зіграти, але не вийшло. Так, Янг. Ой-ой-ой, який рикошет невдалий, Walcott, треба валити Walcott! Валим Walcott! І є штрафний удар. Який невдалий рикошет. два один, п'ятнадцять хвилин, можемо вигравати сьогоднішній матч. Але Cahill, молодець! Марсело, помиляйся, Марсело, Kompany! Kompany віддає крос, не дати пробити! Ох, яке скупчення! Яке скупчення, вибий, Рафінья! Наш м'яч, тому я заміню Суареса. Тепер вийде наш Walcott. Ох, як все нагнітається в цьому матчі, і що це за відскоки пішли? Така купа в штрафному майданчику. Я так, я вже не знаю, скільки років не люблю такої купи в штрафному майданчику, особливо в своєму. Лукаку! Хаос, хаос у наших захисників, вони не знають, що їм робити. Удар нормально, Грізман розряджає ситуацію. Не знають, куди переключитися, тому що хаотично бігають. Так, ну треба не помилитись тепер. Так, ну що він там? Не побіг. Тут є Cuadrado. Є Cuadrado. Є Walcott. Є Walcott. Rooney! Cuadrado, давай, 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 старичок, старичок наш! І удар! Блокується. Треба було пас видавати, Rooney ж там був. Від захисту, чого я граю в атаку взагалі? Ох ти, що ти будеш робити? Оце тренер фізрук.
Треба захищати рахунок, ми в атаку граємо. Марсело, подача, і тепер вибити! І Walcott, давай, Walcott! Прийняв, прийняв, віддав, пішов. І що, нікуди не пішов щось. Walcott, і ось там! Ну давай, Неймар, спокійно, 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 Неймар! Та обіграй же ти цього Куртуа! Ох і Неймар, ох же ж, він то приносить зараз нам перемогу, але він уже міг її принести. Ну це якийсь капець. Навіть обіграти вже goalkeeper не зміг Неймар. Бензема, Лукаку. Вибити! Вже пасуємось з goalkeeper в такій ситуації. Стрибок в ноги. Вибити! Walcott! Крос! Блокуєм! Ох вам матч! Ох, Неймар любить інтригу! Ох, любить інтригу Неймар! Куртуа прийшов! Куртуа, ні, ну тільки не це, ну це занадто вже, щоб Куртуа нам забивав! Удар в свого! І тут Lloris! Lloris кулаками! Ніякого пенальті, ніякого пенальті, Косільний вибиває! От туди! Тільки краще в поле вибив, <laughs> чого в аут. Ну добре. Куртуа там добігає ледь-ледь до воріт своїх. І вибити! Давай, Walcott! Ой, Walcott! Щось ти взагалі ніякий, гальма, крос, підкат. Вибити, вибий! Косільни! Косільни! Я не буду втомлювати, та свисти ти уже! Свисти, бо не дотримає. Крос! Марсело! Дембеле! І тут нікого немає, ніхто не прикриває! І Cahill! Rooney вибиває, та свисти! Молодець, нарешті ти блакитна блузка! От, нарешті виграли. Ну, от оця, оця людина не ця, а Неймар. Ну, Неймар, ну забийте, один стоїть перед Куртуа, як він не, не обіграв goalkeeper? Все, три один, і нічого він не зробить вже. Ні. Але ми любимо інтригу, ми любимо, е, щоб нерви вилазили з вух. Ну, тому що, ну, так ми граємо. Зате залишаємо собі шанси на те, що залишимо... От, бачите, кривим пальцем навіть Бензема показав, що все непогано. Залишаємо шанси на, на те, щоб залишитись в першому дивізіоні. Я чого не зміг аж сформулювати, тому що ви бачили, чим забив собі е, Lloris. Причандалами він собі забив. Ну, а Неймар у нас, до речі, дубль вже зробив. Тому я так гоню-гоню на Неймара, але, ну, міг хитрик зробити. Що, у нього якийсь ліміт там є, дубль і все. Перемога. Перемога і... Дивіться, вже так близько ця смужечка, вже так близько ця смужечка. Але щось таке враження, що ми наберемо тринадцять очок. Але будемо вірити в краще.
Показали характер, змогли відбитися, відбити всі ці атаки. Ось ця команда. Підтримайте її великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D, який на жилах бореться за цей перший дивізіон в наступному сезоні. На все добре.